Фізкультурно-оздоровчий комплекс стадіону повертається до роботи після ремонту. Довгоочікувана подія для спортсменів, адже щоденно ФОК відвідує велика кількість людей. Влітку менше, а от починаючи з осені.
Кожен день, починаючи з восьмої години ранку і до двадцять другої години ночі, тут у нас фактично без перерви проходять тренування і змагання.
Тричі на тиждень заняття з баскетболу, тренуються вихованці академії футболу, в негоду займаються тенісисти, а коли є вільні години, то жителі міста можуть об'єднуватись і також займатись у ФОЦі, як це роблять поціновувачі баскетболу та волейболу.
Якщо вільна година, ми просто записуємо групи. Заступник мій Цалко Андрій цим займається, у нього є графік і, в принципі, десь вечірній час, якщо немає занять спортсменів, то можуть наші коростенці приходять і займатися тут.
За благодійний внесок.
Ну, якщо у них є бажання, ми ніколи не відмовляємось, тому що дійсно потрібно і ремонти, і поточні ремонти, десь якогось і гвоздя потрібно десь забити, і його просто так його не купиш. Тому ми дякуємо всім, хто приходить, хто нам допомагає.
Ще у ФОЦі є тренажерна та гімнастична зали, доступні для всіх коростенців, які мають бажання займатись, наявні душові.
З протилежного боку дві душових для команди господарів, для команди гостей. Плюс е- зроблена сауна, де можна після тренувань відпочивати, там так само є і душові, і туалети. Ну і з цього боку у нас так само на тренажер, на гімнастичний зал окремо є і душова, душовий зал, і так само і туалетна кімната.
Ремонт у фізкультурно-оздоровчому комплексі працівники стадіону зробили власноруч, ділиться Олексій Петрович. У нових кольорах зал так і манить поціновувачів спорту приходити на заняття.
Ми зараз робимо ремонт у ФОКі. Дуже гарний зал зробили для наших спортсменів і робимо, щоб було все для їх. Ну, побачимо, як вони нас відблагодарять за це, як будуть нас посилати потім. <laughs>
Сподіваємось, що не будуть. Це Тетяна Олексіївна Корнієнко, технічна працівниця. Жаліється, що серед відвідувачів «Спартаку» бувають не зовсім культурні люди.
Молодіж, звісно, дуже, діти дуже не себе негарно ведуть і плюють семечки везде, розкидають усе капець. А цим таким навіть не можна замічання зробити, бо воно десять-п'ятнадцять тобі слов в ответ і обозвав на три букви, і на і як хоч.
Угу. Стадіон «Спартак» має свої правила, вони універсальні для всіх аналогічних об'єктів і написані на великих банерах. Наприклад, на скейт-майданчику потрібно займатися у захисному шоломі, а діти ще й з дозволу батьків. Є попередження про те, що не можна кататись по вологому обладнанню. Окрема увага біговій доріжці. Тут найчастіше трапляються порушення.
Основне, бігова доріжка, у нас були тут трошки конфлікти, ми обновили і забороняючі знаки. Ми розуміємо людей, ті, які приходять сюди займатися, але є тренувальний І перш за все повинна бути безпека для людей, ті, які і тренуються, ті, які відвідують. Бо вже були випадки, що, наприклад, люди ходили по біговій доріжці, і під час тренування футбольного м'яч просто попадав людині в обличчя. Ну, це неприємно, боляче. Ну, є попереджувальні знаки, люди про це знають.
Ну, я часто бачу, на велосипедах тут можуть кататись.
На велосипедах це дуже, дуже рідко, бо і працівники охорони, у нас є і відеоспостереження, ми за цим дивимося.
Цього робити не можна. Головне надбання стадіону «Спартак» – це футбольне поле, дороговартісне і таке, що постійно потребує підтримки. Користування ним вкрай обмежене. Навіть бачимо, що прийшов такий почесний футболіст, як Володимир Бондарчук, і він запитав дозволу, чи можна потренуватись перед змаганнями.
сто відсотків, бо так само ж поле, те, що я казав, і ми його обробляємо десь і хімічними реактивами, вносимо добрива, це десь і безпека. Так само іде покос, і ми знаємо, коли, під який номер там стрижка йде, що до чого, і спортсмени це також знають. Ви бачите, що поле огорожено, бо ми до цього прийшли яким чином, ну, потрібно людям показувати, що це все-таки забороняється десь заходить, бо говорять, що ми от податки платимо, чому ми не можемо зайти. Ну, на жаль, це поле в основному для занять професійним спортом. Хотілося б було, щоб такі майданчики в місті побільше, бо у нас основна команда футбольна, вони і тренуються, і грають на цьому полі. У мене колись хороший мій знайомий, який працював тут і охоронником, говорив, що повинні бути штани на виході, повинні бути штани на свято. То у нас це футбольне поле, воно і для тренувань, і для змагань. Да, воно в красивому стані, але це дуже велика робота і професіоналізм тих працівників, які роблять і утримують у такому стані це поле.
У працівників стадіону «Спартак» є багато планів та бажань, зокрема оновити дитячий майданчик, який у критичному стані, та й переосмислити всю цю зону.
Щоб це був дитячий майданчик і зона відпочинку. Ось ідуть ті самі ветерани, а тут маса, це що казали, після інсульту, десь присісти, поставити лавочки.
Капітальних робіт найближчим часом на стадіоні не передбачено. Наразі все, що роблять на об'єкті, це планові роботи.
На жаль, те, що я говорив, військовий стан не дозволяє. Десь потрібно оновити вже бігові доріжки, бо ми три роки виходили і на тендер, але сума, на жаль, не задовольнила виконавців робіт.
Найближчим часом буде нанесено розмітку на бігову доріжку. Є домовленість з водоканалом про встановлення фонтанів-туманів.
То я думаю, що це теж буде дуже цікаво і для відвідувачів стадіону, ну, я думаю, що для здоров'я людей, бо багато збирається днем, десь освіжиться.
Ми поспілкувались із постійними відвідувачами стадіону та дізнались, які, на їхню думку, є проблемні моменти на стадіоні. Це, наприклад, недостатнє освітлення, відсутність сітки на футбольному міні-полі, через що часто м'яч перелітає за межі. А от легкоатлетам ніде тренуватись у стрибках.
Те, що легкоатлети, да, тут є питання, я думаю, що ми їх будемо вирішувати у процесі роботи. Ну, все залежить, я ж кажу, від Фінансування, ну, можливо, десь і від бажання і нашого, і спортсменів. Ну, на жаль, усе ми не можемо його осилити.
Деякі спортсмени проявляють ініціативу та також докладають зусиль по обладнанню майданчиків, на яких займаються, наприклад, тенісисти.
Я от з задоволенням можу сказати, що дуже велику підтримку отримуємо від голови громадської організації «Тенісний клуб СЕТ» Безноченка Ігоря Анатолійовича. Він сам бере краску, сам перекрашує, шукає десь спонсорів, проводить поточні ремонти.
Також у приклад можна поставити тренера з баскетболу Андрія Гурінчука.
Андрій так само він проявив ініціативу, це кожен рік, до речі, і дуже велика подяка таким активістам, які нам допомагають і допомагають спортсменам, допомагають місту.
Чого не вистачає на стадіоні, то це волейбольного майданчика.
Ми думали, там, де запасне поле, час футболісти, ну там є і угол, ну його треба, як кажуть, обживати. Для цього треба його і загородити, бо і м'яч десь буде вилітати, щоб він не летів, там і людям огороди. Можливо, тут десь нашого одного бажання мало, потрібна десь, ви знаєте, і підтримка і активістів.
Тобто, якщо до вас звернуться, наприклад, волейболісти, ви їм можете куточок виділити, а вони вже хай облаштовують.
Без питань. Хто б не звернувся, волейболісти, легкоатлети, якщо вони, у них є можливості допомогти і зробити, ми допоможемо і фізично десь, і у нас є, ну, можливо, десь і технічні можливості, але ми завжди на зустріч йдемо. І, наприклад, той самий майданчик, я думаю, ви бачили, я вже дев'ятий рік директором, от ми його починали створювати. Да, там були джунглі, хащі, ужі, повзали, стекло, але ми тоді вивезли е, порядка п'ятдесяти машин сміття звідтіля, своїми силами е, зробили той майданчик. І зараз дітки тренуються з задоволенням, саме головне, що там безпечно стало.
Колектив стадіону «Спартак» переймається станом об'єкту. Для більшості це не просто місце роботи. Вони й самі долучаються до занять і зробили спорт частиною свого життя.
Займаємося, і заступник займається футболом, бухгалтер теж Наталя Йосипівна займається спортом, там і йога, і пілатес. Також я займаюся теж з дівчатками, ми займаємося і пілатес, йога, стрейчинг, фітнес, багатьма видами.
Пані Тетяна запрошує всіх бажаючих приєднуватись. Зокрема, її група зустрічається на стадіоні тричі на тиждень.
Є дівчатка різного віку, шістнадцять років, і з шістнадцяти років до п'ятдесяти п'яти, майже до шістдесяти. Ну, в принципі, приходимо більше для здоров'я, для гарного спілкування, для підняття настрою. У нас завжди музика, гарний настрій, підняття настрою. Ну, ми працюємо над всіма групами мишць. І над ножками, і над ручками, і над е, попою красивою, що була за поставою. Я казала, як я на їх кажу, це мої лебідочки, мої дівчатка, мої красуні, мої лебідочки.
Є серед працівників стадіону і неодноразові чемпіони України та кандидати в майстри спорту, наприклад, різноробочий Анатолій Миколайович.
Іменно займаюся голболом. Це такий вид спорту для інвалідів по зору, займаюся більше двадцяти років. Це гра, е, создана для інвалідів по зору.
Е, Грають там зовсім е, на слух. Це м'яч, який важить кіло сто тридцять грам. І ця гра проходить е, на міні-полі, іменно в спортзалі. І все це робиться на слух.
Площа стадіону становить чотири з половиною гектара. З шостої ранку до двадцять другої вечора відвідувачі. Майже кожні вихідні – змагання. Для обмеженого колективу роботи вистачає. Тому, користуючись нагодою, Олексій Гресь висловлює подяку колегам та закликає відвідувачів цінувати їхню працю.
Ми стали всі тут і агрономами, і техніками, і трактористами, бо по-іншому, щоб це утримувати поле, його підтримувати, по-іншому не можна працювати. Ви знаєте, я знаю, що я йду на роботу, половину восьмого вже дівчата вже працюють. Які б змагання не були, якого б масштабу, сотні учасників, всеукраїнські, міжнародні змагання. Я десь трошки хвилююсь, але я впевнений і знаю, що мої працівники цю роботу зроблять, буде все прибрано, буде підготовлено.